Мир Божий усім. Часто віруючі кажуть, що бісів у них немає, дьявола немає. Іоанна 8, 30, 31 Ісус каже тим, хто увірував у Нього: «Якщо перебудете в Слові Моєму, то ви істинно мої учні». На сьогоднішній день усі люди, якщо подивитися, увірували в Ісуса Христа. Це один стандарт, а інший стандарт – перебувати в Слові Ісуса Христа, щоб стати Його учнем. Віруючих служителів море. Він може бути фарисеєм, бізнесменом, політиком, філософом, психологом. Але будівництво церкви немає, врятованих душ немає, поразки сатани в його житті немає. Дуже важливо перевірити, кого ми слухаємо, чи є ми каміннями, на яких Бог будує церкву. Ісус показує третій етап, що якщо ми пізнаємо істину, то істина зробить нас вільними. Бог у Діяннях 5.32 дає Духа Святого тому, хто кориться Йому, Його Слову. Ісус Христос є Божим Словом, і Він прийшов на землю хрестити нас Духом Святим. Дух Святий сходить на Слово Боже. Як звільняє Слово Боже від чертів, ніхто не може звільнити. Підписуйтесь на телеграм-канал Международной миссии Слова Божия Салтаненко.